Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для нас привітним буде.
Добро – це найбільша цінність нашого життя. Його не можна купити за гроші. Але добру можна вчитися.
Якщо людина добра, то з нею хочеться говорити, сміятись, її всі поважають і люблять.
Дітки, давайте з вами пограємо у гру «Оціни вчинок» та визначимо добрі та погані вчинки. Давайте роздивимось картинки та визначимо, що роблять діти. На першій картинці дівчинка поливає квіти. Це добрий вчинок? Так. А на другій картинці хлопці дружать, молодці. А ось третя картинка. Дівчинка грається з ведмедиком. Це добре.
Давайте роздивимось ці картинки. Дивіться уважно, які тут погані вчинки. Так, ось дівчинка розкидає речі і не хоче прибирати в кімнаті. А ця дівчинка викидає іграшку на вулицю та вередує. Це ж недобре, погані вчинки.
А ось ще картинки. Давайте знайдемо погані вчинки. Дивіться, хлопчик ображає кота, смикає його за хвіст. Це добрий вчинок? Ні, поганий. А на інших картинках які вчинки? Добрі, правильно.
А тут теж є поганий вчинок. Бачите? Хлопчик стріляє з рогатки у пташку. Це добре? Ні, це дуже погано.
Знайдіть тут погані вчинки. Ось бачите, хлопчик робить шкоду, ріже ножицями занавіску. Це поганий вчинок. А ще є поганий вчинок? Так, бачите, хлопчик псує іграшку. Це неправильно.
А тут є поганий вчинок? Так, тут бійка, діти б'ються. Дуже погано.
А тут є погані вчинки? Так, тут всі вчинки погані, недобрі. Подивіться, хлопчик дразниться, інший хлопчик рве книжку, а ще один малює на стінах та псує шпалери. Це всі погані вчинки. Не робіть так, дітки.
Дітки, давайте ще з вами пограємо в одну гру, яка називається «Зроби комплімент». Що таке комплімент? Це приємні слова, які виражають похвалу, повагу, захоплення, любов.
Компліменти приємно чути іншій людині. Від них покращується настрій. Коли кажеш комплімент, треба бути щирим та чесним і підкреслити добрі якості людини.
Давайте спробуємо підібрати компліменти. Зробимо комплімент мамі. Мамо, ти така турботлива, добра і лагідна.
А тепер комплімент для бабусі. Бабусю, ти така працьовита і гарна господиня.
Тепер комплімент для тата. Татусю, ти такий сильний і вмілий.
Комплімент для друга. Друже, ти такий добрий і веселий.
А ось комплімент для подружки. Подружко, ти така красуня, гарна та охайна.
А ви, дітки, які компліменти підготували для своїх рідних та друзів? Спробуйте обов'язково зробити комплімент. У вас все вийде.
Дітки, давайте відпочинемо і послухаємо чудову пісню, яка називається «Добрим будь».
Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А веселка кольорова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Діти, будьте добрими. Допомагайте одне одному в біді, захищайте молодших і слабких, піклуйтеся про рідних, нікого не ображайте, даруйте радість.
Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку. Доброта з роками не старіє. Доброта, як сонце, гріє.
До побачення, дітки! Хай з вами буде доброта!